Хто колись стріляв, вони хочуть стріляти подалі, але ж вартість пострілу на сьогоднішній день виросла і в декілька разів. Імпульс віддачі тут мізерний, я б сказав би навіть він взагалі відсутній. Ті, хто чули, як стріляє двадцять два ел ер, вони його ні з чим не перепутають. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви купите двадцять два ел ер і десь собі тихенько будете в населеному пункту пострілювати, я вас хочу трішки засмутити, такий варіант не пройде. В болтовіку вам буде простіше підібрати боєприпас. Раз. Болтовік, він дає більш осмислений постріл. Ви, скажімо так, більш відповідально до цього всього підходите. Доброго дня, вітаю вас. На сьогодні хотів вам показати декілька моделей малокаліберних гвинтівок. Чого саме малокаліберних гвинтівок? Оскільки, на жаль, такий період у нашому житті, що ті, хто колись стріляв, вони хочуть стріляти подалі, але ж вартість пострілу на сьогоднішній день виросла і в декілька разів. Малокаліберна гвинтівка допоки ще нам дає можливість таку постріляти доволі відносно дешевше. Чого дешевше? Тому що в середньому пачка боєприпасів п'ятдесят штук на двадцять два ел ер вартує десь в межах трьохсот гривень. Ну і далі вже можемо, звісно, підніматися там і до тисячі гривень за ту ж саму пачку, але ж вибір боєприпаса, я б сказав би, шалений, тому що, ну, я вгадаю, що в будь-якому магазині може бути представлено десять, п'ятнадцять, двадцять, а то і до тридцятка видів боєприпасів саме до двадцять два ел ер. Імпульс віддачі тут мізерний, я б сказав би навіть він взагалі відсутній. Єдині недоліки малокаліберних гвинтівок – це сам боєприпас вважається брудним. Брудним саме чому? Тому що, по-перше, всі пулі, ой, всі патрони оброблені, скажімо так, для того, щоб вони не окислялися і не ржавіли, якщо там, наприклад, металева гільза. Дуже часто порох не догорає. Особливо це відчувають всі власники напівавтоматичних карабінів в двадцять два ел ер. Тобто ви прекрасно знаєте, коли ви трішечки постріляли, потім розбираєте сам карабін і ви просто диву даєтеся, звідки там може бути стільки незгорівшого пороха. Тобто це проблема двадцять два ел ер, але тим не менше це можна все йому пробачити за рахунок дешевого боєприпаса і можливості, скажімо так, відносно тихо і дешево постріляти. Тихо чому? Тому що сам постріл з двадцять два ел ер, він, ну, він доволі тихенький. Але я вам скажу так, ті, хто чули, як стріляє двадцять два ел ер, вони його ні з чим не перепутають. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви купите двадцять два ел ер і десь собі тихенько будете в населеному пункту пострілювати, я вас хочу трішки засмутити, такий варіант не пройде, тому що, знаючи людина, вона дуже швидко зрозуміє, що це стріляє саме двадцять два ел ер. Для того, щоб обслуговувати двадцять два ел ер карабіни напівавтоматичні, я б радив би вам придбати все-таки динамометричну або викрутку, або бітку. Тобто беремо викрутку, беремо бітки. Чому саме так? Тому що дуже часто самі по собі малокаліберні напівавтоматичні двадцять два ел ер, для того, щоб його гарненько вичистити, його треба розібрати. Для того, щоб його потім зібрати обратно, ми маємо затягнути всі оці гвинти, які є, ми маємо їх затягувати з певною, з певним зусиллям. Тобто ми маємо однотипно його встановити в ложі.
Представлені тут у мене карабінчики, цих чотири, це йдуть напівавтоматичний і болтовичок. Я, наприклад, більше прихильник болтових саме карабінів двадцять два ел ер. Чому? Тому що ви менше прив'язані до боєприпасу. Тут ручна подача, тобто ви взяли його, подали акуратненько, легесенько і все добре. В напівавтоматичному ж його автоматика забиває. Як вона його туди засунула, чи засунула його взагалі? Це вже інше питання. Чудово знають власники і ті, хто в перспективі хоче стати власником, маєте відразу бути готовим до того, що вам треба буде вистріляти, ну, не одну пачку боєприпасів для того, щоб підібрати саме той боєприпас, який потоваришує ствол, патрон. В процесі пристрілки, в процесі вибору цього всього я б радив би використовувати отаку просту штукенцію, називається протяжечка, борснейк. Єдине, що для того, щоб ви використовували його в болтовому, достатньо, ну, якби такі от направляючі, ви затвор витягнули, прокинули через стволик. В напівавтоматичний вам оцю направляючу доведеться обрізати рівно стільки, щоб вона поміщалась у вас в патрон, ой, в вікно екстрактора для екстракції, для того, щоб можна було його закинути в ствол і протягнути. Для чого це робиться? В процесі пристрілки, коли ви будете підбирати боєприпас, кожен другий патрон, який ви будете міняти, наприклад, ви взяли там п'ять-шість видів боєприпасів, спробували один на мішеньку, пройшлися два-три рази протяжечкою, спробували другий. Для чого це потрібно? Це ми збираємо весь той нагарчик, який від попереднього патрона, прибираємо порох, і частково там є йоршик на самій протяжечці, і частково ми знімаємо, знімаємо той свинець, який там уже залишився. Кожний наступний боєприпас, він все-таки, як би так правильно сказати, наче вистеляє собі дорогу, тобто заглажує всі ці дефекти виробництва ствола, тобто ну, ствол же ж він не ідеальний гладенький всередині, він потім стає ідеально гладенький, коли вже куля сама собі зализує, так би сказати, цю свою дорогу. Для того, щоб цей процес був швидшим, щоб, скажімо так, не настрелювати пів пачки і потім лише групу на кучу пробивати, ми протяжечкою декілька разів пройшли, і нам вже буде простіше, тобто ми вже п'ять пострілів зробили, закатали, скажімо так, зробили собі дорогу і вже потім беремо, відстрілюємо на кучність для того, щоб підібрати собі боєприпас, той, який саме буде у вас гарненько летіти. Але ж не забувайте, що є таке ще розуміння, як від партії до партії. Якщо ви взяли боєприпас, відстріляли, він вам показав задовільну кучню, яку вас повністю влаштовує. Моя порада все-таки прийти і докупити саме тих боєприпасів, які у вас полетіли. В подальшому ви маєте бути знову ж таки готовим, що якщо ви будете вибирати іншу боєприпас, іншу партію будете купляти, вам треба буде його перепровірити. Хвала богам, якщо воно все полетить так само, як і летіло до того. Якщо ж ні, доведеться опять десь вносити якісь поправочки, щось десь крутити. Що стосується малокаліберних гвинтівок, ну, наприклад, все те, що у мене, так? От є варіант Savage Takedown. Тобто всі, хто, наприклад, на стрільбище їде на двоколесному транспорті, так, от ви можете його взяти собі, сховати в рюкзачок. Окремо стволик, окремо ресивер. Боєприпаси тут можна сховати додаткові Я кажу додаткові. Ви можете сховати додаткові магазини собі в приклад, тобто взяти чотири магазини з собою, один встановлений в карабін, три заховані в прикладі, і поїхати собі відстрілятися, якщо вам незручно буде повноцінний чохол з собою перевозити. Тобто, відповідно, ось такого тут от величини у вас буде сам чохлик. Тобто закинули в рюкзачок і погнали собі відводити душу. Можна взяти, звісно, отакий варіант саважика. Тобто це вже йде на цікавій ложі Oryx. Ложа вона, звісно, йде пластик, це не алюміній, але для малокаліберної гвинтівки вистачає його з запасу. Оце саме ті варіанти, коли я вам говорив, що його треба буде розбирати. До речі, також треба не забувати, що в процесі стрільби дуже часто, коли ви змазуєте рушничку, ой, господі, карабін, мастило потрапляє на ці гвинти, які кріплять вам планочку. Тобто ви маєте контролювати все-таки цю планочку, там, де буде встановлений у вас приціл. Ну, інколи ви починаєте стріляти, ви гадаєте, що там у вас десь щось з боєприпасом не так, там приціл збився, а насправді просто відпустилася оця планочка. Тобто той фіксатор різьби, який бажано використовувати, і правильне зусилля затяжки, тобто це все в мануалах там є прописано, там треба буде просто, хто хоче, той пошукає, погуглить, він знайде, з яким зусиллям, що воно затягується. Воно просто потім починає опять же ж відпускатися. І це треба буде контролювати постійно. Через що я кажу, раджу або взяти викрутку, або взяти бітку відповідну, яка вам буде підходити, і ви просто, ну, регулярно там один раз там на дванадцять виїздів перепровірили, так, все затягнуто, все, ви поїхали стріляти. Це вам буде простіше. Для шанувальників теорії, коли не беру важкого в руки і дурного в голову, я б радив звернути увагу на отакий трюгерок десять двадцять два в виконанні карбон. Коли береш цей карабін в руки, знаєте, складається таке враження, що на заводі забули встановити ствол, У С М і затвор. Насправді цей карабін важить менше двох кілограмів, тобто він в руці фактично не відчувається. Я б рекомендував би такий варіантик, особливо тим, хто багато ходить зі зброєю. От не їде на стрільбище, а добирається пішки. Зверніть увагу. Доволі суттєва хороша штука. десять двадцять два в звичайному виконанні. Що стосується рюгерів, всі прекрасно знають рюгеровські магазини роторні. Це на сьогодні фактично я вважаю, що, мабуть, одні з самих кращих роторних магазинів, тому що варто звернути увагу на те, що ці магазини використовуються в дуже багатьох карабінах. Тобто інші виробники просто беруть ці магазини для того, щоб живити карабіни. Що стосується болтовичків, ну, болтовичок, я вам скажу, от ми зібрали отаку от бабайку вам. Зараз багато хто почне в нас кидати тапками, що ага, все, зібрали мілкашку, глушак повісили, тепловізор, все, зайці вистрілите. Ні, не вистрілимо ми зайців по одній простій причині, тому що зайці у нас в місті не водяться. А зібрали ми це для того, щоб вам просто його показати. Коли ми беремо болтовичок, коли ми беремо, скажімо так, глушник, модератор, називайте його як хочете, але від того він свою роботу не міняє. В болтовику вам буде простіше підібрати боєприпас. Раз. Болтовик, він, скажімо так, дає більш осмислений постріл. Ви Скажімо так, більш відповідально до цього всього підходити. Можна налаштувати спуски і пробувати себе, скажімо так, в умовній високоточки з малокаліберки, але ж, ну, за великим рахунком, малокаліберка нам дає що? Колосальний це настріл, однотипність, зусилля спуску і все остальне. Тобто ми починаємо себе тренувати. Якщо ми Є така приказка, якщо ви навчилися стріляти з малокаліберної гвинтівки, ви будете стріляти з усього. Ну, відчасті, да, я з цим погоджуюсь, тому що дійсно малокаліберна гвинтівка, вона дуже часто не пробачає всяких таких халатностей, бо до неї так відносяться, ай, що ж там, мілкашечка там взяв, там пах-пах, да і все. Ні, насправді малокаліберка все-таки потребує до себе нормально відповідального підходу для того, щоб ви однотипно вкладали в плече, однотипно натискали на спуск і так само доглядали за нею також. Тобто, що нам треба робити? Нам треба контролювати нашу частоту затворної групи, нам треба контролювати е, планочку, на якій у нас стоїть приціл, і в деяких моделях можна відрегулювати зусилля спуску, в деяких така опція недоступна. Тобто під, віднесіться до карабіна з усією якби серйозністю і повірте, що він вам подарить дуже-дуже багато позитивних вражень. Тобто, коли ви будете стріляти, у вас щось буде получатися, коли ви зможете вже собі ставити якісь задачі на виконання саме для себе, тобто боротися з собою вже, скажімо так, от поставили мету і спробували до неї дійти. Це зовсім інший підхід. Наступного разу ми спробуємо вам засняти відео, коли ми вийдемо вже на саме безпосередньо стрільбище, можливо, візьмемо навіть отакого нашого звіря і попробуємо відстріляти його на кучність різними боєприпасами. Спробуємо вам показати, як це правильно можна зробити і за короткий проміжок часу з мінімальною затратою ваших боєприпасів і ваших грошей. На цьому буду закруглятися. На все добре, щасливо!